Всім привіт, друзі! Ви на каналі Емілія, і це історія, як ми поїхали в Україну. Е, Тут ми їхали в бусику, потім приїхали, переїхали кордон на тому бусику. І це була перша тривога. Це мій день народження. Я е, святкувала не вдома, тобто, але я була дуже щаслива. Це ми були на картингу, і я дуже повеселилася, трохи порізалася, було цікаво. Тут я в селі з моєю бабусею, і на наступному відео буде багато речей про, ну, селі. Тут ми були на Дніпрі, і мені дуже сподобалося реально. Е, Я <laughs> плавала багато. Мені, е, звичайно, подобається бути, типу, там, де озеро, це парк. Тут я святкую день народження. Було цікаво на роликах. Я вмію кататися на роликах з двома колесиками, з трьома. Було дуже круто. Мені сподобалось, мені дуже подобається їздити на роликах. Звичайно, це не проблема для мене їздити на роликах, як іншим людям. Мені дуже подобається це робити. І я майже ніколи не, не втомлююсь, тому що коли тобі подобається робити е, щось, то ти не хочеш ніколи, ну, як сказати, зупинятися. І хочеться їздити, їздити, їздити. Добре, якщо ти падаєш, добре. Тут ми їли суші із піцею, було дуже смачно. Це я трохи незадоволена, бо, ну, <laughs> я трохи розізлилася, ну нічого страшного, буває у всіх. Тут я була у парку біля Дніпра, тут я була у стоматології, там, де ем, цілувались рибки. На каналі є шортс, прикольна озвучка. Якщо хочете, можете піти подивитися, воно якраз новеньке. Всім бувайте, поставте лайк і підпишіться. Бувайте!